Що, мої курочки? Рижик, ти там? Де наш Серік? Серік? Серік саме головний тут. Султан. А Рижик це вже другий султан. То отаково. Так, друзі, питаєте мене, що вони такі лисі? Ну, це всім, я думаю, зрозуміло, в кого курі. Не можемо позбутися ніяк пухопероїда. Чим я не обробляла? Кліщів, бліг. Ідеально все виводиться. Все прям, ну, на раз, два, три. А оце пухопероїди ці довбані, вони вже мене задовбали. В общем, в коментарі там одна моя підписниця порадила один препарат розвести і покупати курей іменно від пухопероїдів. Ну, це тим препаратом, що я огірочки обробляла, біопрепарат, типа. Ну, не знаю, спробую, бо вже, ну, не знаю, вже все перепробувала. І дорогущі препарати, і дешеві препарати. Ніфіга не допомагає, друзі. Хоча все одно несуться вони добре, їдять вони добре, бігають на вулиці. З 6-ї десь раночку я їм вмикаю світло, до 11-ї ввімкнено світло, потім я їм вимикаю, щоб вони спали вже в темноті. Їм там не жарко, та вже, друзі, й ночі вже такі конкретно прохолодні, а дні дуже спекотні. У нас в Кривому Розі день, ось наразі вже вечеріє, вже щось біля 4 вечора, біля 16 години. Дуже спекотно прям. Тайсон, ти дежуриш, зірочка моя? Дежуре коло тачки з мусором, друзі. Це я сюди ось зараз ще перекрутю помидори на сік. Та трохи ще треба повиривати бадилля, та підемо з Тайсоном, він любить зі мною ходити, <laughs> везде ходити. Всюди-всюди, да? Моя зірочка. Вчора ходили купатися, заліз і вибіг. Я така залізла до річки. Ага, дуже холодна водичка, то ми вчора так ото і не покупалися, тільки ходили, гуляли. Оце, друзі, знову назбирала насіння з томатів, з усіляких, друзі. У мене більше 100 сортів. Потім вже, коли буду продавати насіннячко, буду вам казати, які сорти буду продавати, які не буду продавати. Оце вже залишки від того, що я збираю насіннячко. Я ніколи оце не викидаю, це в мене йде на переробку. Отака в мене соковижималка, сама найкрутіша. <laughs> Це ще батьків така соковижималка. І така у мене 20-літрова каструля, я сюди вижимаю і буду варити сік.
Банки в мене, друзі, оце 3-літрові, 1, 2, 3, 4. Це в мене вже залишилося. Все. І ось ще літрову баночку. Це в мене простерилізовані стоять, і кришечки, і банки простерилізовані. Сік я вже не буду показувати, як я готую, бо там нема що готувати. Перекрутила і десь 8, 10, 15 хвилин перекипіло, заливаю по банкам і закатую. І в тепле. Ось у мене поки що в літній кухні щось із консервації залишилось. Багато я вже до хати занесла, в погріб не буду ставити, не хочу туди потім взимку скакати. Ось у мене старе таке одіяло, я його використовую для консервації. Замотую для того, щоб воно, ну, консервацію. Сам сік я переверну баночку, закрию, коли остигне, достану і до хати. Воно в мене дуже багато, я соку поназакривала. Та всього, друзі, я вам все показувала, що я консервувала. Єдине, ось соус із слив не показувала. Ну, в слідучому відео просто розкажу, дам рецепт. Такий він солодко-гострий, не кисло-солодкий, а солодко-гострий. Я таке полюбляю, то я обов'язково вам розкажу, як я його робила. Оце квашені огірочки, які під жестяними кришками. Це я діточкам під жестяними кришечками буду відправляти. Вони в мене воєнні, то ну, таке просто квашене я не можу відправити. А оце таке в жестяних банках якраз я позакривала, то буду відправляти. Ось черики чи черики стоять, що я зачиняла, теж вам показувала. Компотів дуже багато, соку багато закрила. Ну, в общем, в цьому році вродило все. Найврожайніший рік. Боже, Боже, навірно, за все моє життя. Ще такого врожайного року в мене не було. Кабак, до речі, друзі, один єдиний вродив. То це хай постоїть він, та я їм розріжу курям та й дам, хай клюють. Кукурузка оце в мене, пшеничка. Там, де ще мішок з макухою стоїть, то я зраночку їм таке за мішанку роблю. А так, в принципі, ось зерно і ще десь воно, а воно мішок із насінням соняшниковим. То я зранку мішанку курочкам даю, а ввечері вже даю, оце десь о 5 годині вечора дам кукуруза, пшениця і насіння соняшникове. Оце так я годую. Комбікорм магазинний я не даю навіть грамулечку. Тому, друзі, я вирішила, повирізаю курочок, бо я їх вирощувала іменно для на продаж яйця.
Але так як я годую курочок, то невигідно так яйцем торгувати, заробляти, скажімо так. Для себе, звісно, я десь курочок 10, може 8, не знаю, залишу іменно для себе. Та й все, а то повирізаю, та морозилочку заб'ю, та щось діточкам відправлю, там вони ляшечки люблять, таке ото грудочку люблять, а то таке собі залишу, та й будемо ото так жити, поживати та добра наживати. Ще писали мені там в коментарях, ви ж типа казали, що курі добре несуться, що вигідно торгувати яйцем. Вигідно, вони добре несуться, але вигідно, коли комбікормом магазинам годувати курочок. Я не хочу. Я хочу і сама їсти вкуснятину, і людям продавати вкуснятину. Ну, а так, вибачте, невигідно. Я останній раз купляла насіння сонячникове і кукурузу. Ой, насіння соняшникове чи 120 гривень відро. Да, 120, каже, чи 130. А пшениця з кукурузою по 100 гривень. А так як у цьому році, вибачте, жаріще, спека, там воно сарана та довбана, то хто його знає, яка ціна буде. То я ліпше ото собі так, я куплю за цю ціну і буду їсти нормальне смачне яєчко, скажімо так. Бо до магазинного, друзі, я магазинне ніколи не їла, я його, фу, ні. Я якось, ну, не люблю. Ну, це таке діло, це кожному своє. То отак. То ото чому я, друзі, буду курочок прибирати. Так, оце я, дивіться, це я ще оцей жмих ще раз буду перекручувати. Бо це мені писали, ой, покажіть хоч щось, що ви робите. Бо, скоріше за все, там вам все робить хтось. Ну, чого це мені хтось робить? У мене сусіди кругом. Якби хтось мене тут робив, то тут вже знали всі. Скажімо так. Це КДЗ у нас районний, це як маленьке, верніше, як городське село. Отакого, скажімо так, прямо. Воно ще, бачите, скільки соку виходить із цього жмиха, щоб вдруге його перекрутити. Я не скажу, що довго на цій м'ясорубці, соковижималки, чи як вона правильно називається. Але мені така до вподоби. Ось, раз, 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 перекрутила. Зараз оцей жмих я ні в якому разі не викидаю. Це в мене будуть курочки їсти. О, так, помити руки.
Отак. У мене все близько, друзі. Тут промила, тут витерла. Хоп-хоп, зараз воно курочкам оту смакотені віддам. Бо ще мені казали, що це ви сік робите з різнокольорових помідорів. Невже воно нормальне? Та самий смачний сік. Друзі, воно перевариться іще. І буде все одно він червоний, він все одно буде червоний, він не буде якийсь там різнокольоровий. І, до речі, до соку я не додаю ні соль, ні перець, ні лаврушку, ні петрушку, зовсім нічого. Я вже потім, коли буду чи пити, чи щось готувати з нього, от тоді вже буду щось додавати. А так смисла я от іменно на цей час я зовсім не бачу. Дівки, ану, опа, дивіться, як їм подобається. Вони, в принципі, у мене не переборчиві. Огірки їдять, сливи їдять, яблука наріжу їдять, кабачки наріжу їдять. Ще, друзі, кажуть, що як багато давати кабачків, іменно не кабаків, не гарбузів, а кабачків, то курі перестануть нестися або погано будуть нестися. Це вже я не знаю, я багато їм не даю. Я можу дати один-два кабачки. Але якщо на десяток курей, в мене тут більше набагато, але якщо на десяток курей дати більше двох кабачків, то там, виходить, сам кабачок, він низькокалорійний, а зернятко в ньому висококалорійні. І від того курі починають жиріти, і від того вони перестають нестися. Це я таке вичитала, друзі, видивилася. Не знаю, наскільки правда, але я щоб так багато не даю. Я можу багато яблук дати, але вони все одно у мене, вони з'їдають стільки, скільки їм хочеться. Все, більше вони не з'їдять. В основному, ну, вони й залишають. Вони не давляться, прям вони в мене не голодують. Я їм все даю, що вони забажають. Ось все ще масяка таких різнокольорових, бачите. Так, друзі, сьогодні вже 15-й день, як я посадила другу посадку, зробила розсади томатів монгольський карлік і перцевидний смугастий. Сьогодні що я буду робити? Візьму оці два препарати, Ридоміл Голд, розділю на дві частини, він сухий. І оце добриво 20-20-20, теж розділю на дві частини. І розведу в 5 літрах води. Це Ридоміл Голд від усіх грибкових захворювань, буду робити профілактику. Плантафол комплексне добриво. І сюди ж додам пачечку Ампліго. Іменно для томатів він іде на 5 літрів води. Це в основному від совки. Совки в цьому році капець. То хто не обробляв хімічними препаратами, той і в того і совки купа. У мене там може штук 5 помідорів, може, із всього свого городу зірвала з цього. А на тому другому городі жодного я не зірвала з совкою.
А від хвороб треба обов'язково в цьому році обробляти хімікатами. Оця фігня не допомагає зовсім. Ну, це я і маю в виду іменно за цей препарат. Це я, друзі, що я обробляла? Огірки. Огірки, хотіла все-таки останній раз, останній шанс дати біопрепарату. Чи допоможе він від кліща? Бо зараз дуже кліщ нападає майже на усе. Ну, помідори вже майже закінчуються, я буду прибирати, то не буду їх обробляти вже нічим. А от огірки треба обробляти. То я обробила актофітом, зараз покажу. Ось, треба було, в принципі, сьогодні вже вдруге обробляти, але я такову подивилась до фені дверцята, скажімо так, цей біопрепарат. Коротше, не буду я ними користуватися ніколи більше в своєму житті. Таке ото, викинуті гроші на вітер. І слава Богу, що я своєчасно можу тормози включити, скажімо так. І, до речі, це огірочок у мене партенокарпічний фірми Велес Ємеля. Ось о, з чорною смужечкою зверху. З голубими смужечками какашка на палички. А оці партенокарпічні не бджолозапильні ефки дуже класно плодоносять. Ось погляньте, яке воно манесеньке, цей огірок. А воно вже начіплялися огірочки. Жодного пустоцвіта в них не буває. Ось які манюпусенькі. Ще, друзі, я тут не ставила опору. Ну і зірочка, мій помічничок, хвостик мій, ну тіліп, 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 моє сонечко. Буде за мною завжди, друзі, все одно сумує за Мірочкою. Хай наша Мірочка там буде на райдузі, хай їй буде добре-добре. Сама сумую, сама плачу дуже сильно за неї, ще не можу змиритися, дуже її любила. Та й люблю. Так, друзі, оце отаку опору я тут вже зробила, я вам показувала. Це огірочок Цезар. Він отакого виглядає. Ну, в общем, його я теж бризкала оцим актофітом, теж до фені дверцята. Оце отакі от плямочки, це кліщ. Це не хвороба, друзі, це кліщ. І воно за один момент може все, коротше, знищити. Воно вже теж, бачите, Цезарь, теж огірочок на огірочкові. Дуже класний. Воно, бачите, отакі во. Так, то, в общем, що я буду робити? А, ой, хотіла ще ось. Топ-селер. Показувала я вам огірочки. Ось отакого воно виглядає. І це вже, погляньте, яке воно манюсіньке. Боже, воно сантиметрів, навірно, 40 ось від землі. Ось огірочок, воно огірочок. Ой, два огірочка. Раз, два. Воно огірочок, воно огірочок, воно огірочок. Ось у манюпусіньких раз, два огірочка. Ну ви погляньте, що цей топ-селер робить. Фірми, це я через інтернет замовляла, друзі. Сонячний березень. І ось вже Огірочок, який в нього є. Обов'язково треба зірвати, щоб слідучі огірочки не затримувалися в рості. Ось, погляньте, це перший огірочок з такого манюпусінького куща, але погляньте скільки. І якщо я його не врятую, то буде йому кабзда. Коротше, дорогі мої, що я вирішила? Завтра буду йти на Карачуни у магазин «Тисячу дрібниць», хто знає, на Карачуновському базарі, там такий великий дуже магазин, мені подобається. Там я багато чого купую. До речі, я купувала і там і цей препарат, але я вам завжди казала, я не люблю оці, блін, біопрепарати. Ну, спробувала, все, в останній раз більш не буду викидати гроші. Але хочу спробувати оце іменно в цьому препараті покупати курей від цього пухопіроїда. Дві пачки, ті, що розчитані, оця пачка розчитана на 5 літрів. Я дві пачки розведу в 5 літрах і покупаю курей. Або післязавтра, або, ну, трохи туди, бо зараз дуже багато в мене роботи. Коли буде тепленько, я їх покупаю, потім вам обов'язково розкажу, чи допоміг, чи не допоміг. Оце в мене теж останній варіант по поводу тих довбаних пухопіроїдів. Так, що я буду завтра купувати? Провантомайт я буду купувати від кліща. Це хімічний препарат. Так, без хімії в городі нікуди. Все. І не кажіть мені, що ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хто ой-ой-ойкав, той без огірків і без помідорів залишився. А в мене в городі, вибачте, всього було відрами, ящиками збирала і наразі всього багато. Так, і хочу обробити ще пару разів, а то й 3 рази смородину цю червону, да, і малину. Візьму Актелік 6 мл, він від шкідника. І топаз я візьму 10 мл, декілька пачок. Це від грибкових захворювань. Розведу в 10 літрах води і оброблю по листу. І через 2 тижні повторю це. В общем, оце я йду завтра, обов'язково треба мені це купити. Це я з вами поділилась, розказала. Зараз покажу далі, що в мене з огірками. Так, ну помідори, друзі, ви бачите. До помідорів я поки тут не лізу. І, до речі, вже не поливаю. Вже не поливаю і вже не обробляю. В цьому році дуже рано почали стигнути. І, ну, швидко почали стигнути. Добре відплодоносили, прям добре-добре. І, ну, і слава Богу, раніше я їх поприбирала. Ну, трохи позалишалося, ну, ще нема часу. Поприбираю, все поприбираю. Вже оце друга посадка у мене монгольського карлика. Ну, надіюся, друзі, що буде врожай. А там це мої експерименти. Я вам обов'язково все буду показувати. То це сьогодні ввечері, зараз вже біля 16 години чи біля 17 години вечора. Але погляньте, як шпара сонце, хоча й хмари, у нас дуже жарко. При такій погоді не можна не обробляти, не поливати не треба. Я от сонечко зайде, і я їх оброблю, полью добряче, підживлю, і там вже буду дивитися, що робити потім. Воно яблунька речів. Боже, в цьому році всього просто купа. І ось огірочки, друзі. А цим вообще капець той препарат довбаний не допоміг, ну прям від слова зовсім. Нащо я його купувала? Треба було зразу обробити Провантомайт. І було б все добре, вони б скоріше почали плодоносити. І скоріше б, верніше, ну, не хворіли б уже б. Не було цього шкідника. Кліщ – це така зараза, він швидко з'являється, він швидко розповсюджується. Але от іменно я вже цей Провантомайт випробувала в себе на городі. Він знищує просто майже за 3 секунди. Все, я от один раз оброблю і до побачення. Тижня на 3-4 я їх і чіпати не буду. Вони будуть зростати і все буде добре. Огірочки, до речі, я поливаю, ну, десь через день, отаково, бо, ну, вже температура, друзі, таке дозволяє, щоб не зранку і ввечері. І отакова смородина оце виглядає у мене, оце я буду її обов'язково обробляти, бо треба, бачите, ось. Ну, всі мені пишуть, що у кожного таке в цьому році, і з смородиною, і з малиною, то буду обов'язково обробляти, бо, ну, мені вона потрібна, <laughs> друзі. Та ой, білий виноград. Завтра буду ще діточкам рвати виноград, оцей білий. Синочок мій його називає кеша. Я не знаю, друзі, може хтось знає, напишіть. Солодкий, солодкий, капець. То я оце, отакий він чистенький, буду завтра його рвати та відправлю їм посилочку. А тут же йде пізній, отакий синій пальчиками, бачите, теж починає вже спіти, але він дуже пізній. І теж, погляньте, супер, просто в цьому році, боже, боже, ну погляньте, скільки його. Скільки в цьому році в мене врожаю. Ой, який тяжкий рік, боже, який тяжкий рік, друзі, цей був. Дуже я втомилася, але врожаю, то дай Боже, слава Богу. Тут друга посадочка перцевидного смугастого. Теж, друзі, буду оце разом з монгольським карликом підживлювати та обробляти від хвороб та шкідників. Ну, полуницю не знаю, друзі. Оце отаку воно виглядає зараз.
Що воно? І бризкала, і, ну, коротше, до лампочки та все. В общем, що виживе, те виживе. Що не виживе, то не виживе. І, до речі, друзі, оце в мене врожай картоплі з двох мішків. Ось о, все, в мішках більше нічого садити ні в якому разі не буду. Все у відкритому ґрунті. Оце такий, це 4 картошини я посадила, і оце скільки я зібрала. Ну, це курям.